Вітаю, шановні члени комісії, вітаю всіх присутніх. Я бачу, Інна Василівна у нас є на зв'язку по ту сторону екрану, Алевтина Степанівна є, тобто кворум у нас є у складі трьох осіб. В повному складі комісія присутня. Я пропоную розпочинати засідання, засідання постійної комісії з питань освіти, науки, культури, духовності та релігії Київської обласної ради. Інформую вас, що у зв'язку зі змінами до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцятої статті тридцять один Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ять Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Проект порядку денного та всі матеріали з питань порядку денного були отримані вами, члени комісії, постійної комісії, та всі члени постійної комісії були ознайомлені з наданою інформацією. Наразі пропоную ставити на голосування порядок денний, якщо ніхто не має зауважень, пропозицій, доповнень до порядку денного. Шановні колеги, чи є зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування щодо затвердження порядку за основу і в цілому. Голосуємо. Інна Василівна, ви голосуєте? Інна Василівна, ви голосуєте одноголосно. Дякую. Рішення затверджено в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про, я не буду перечитувати, зачитувати, вірніше, питання, чи зачитати, шановні колеги, про розгляд проекту рішення. Зачитувати, так? Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради від двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого номер вісімсот одинадцять про звільнення директора комунального закладу Київської обласної ради Мостищинська спеціалізована школа, яким звільнено Василенко Наталю Борисівну. Чи є потреба в заслуховуванні доповідача? Доповідач у нас Олексій Головін, присутній на засіданні комісії.
Стандартна процедура, так?
Так, закінчились контракти з Київською обласною державною адміністрацією, перезаключені нові контракти з Київською обласною радою як засновник.
Чи є питання до доповідача?
Немає.
Немає питань. Я прошу підтримати проект рішення Київської обласної ради е, та рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект. Прошу голосувати. За, проти, одноголосно рішення підтримати. Підтримано. А наступне питання у нас знову е, про розгляд рішення проекту, знову ж про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки КОР про звільнення директора комунального закладу Київської обласної ради Мала академія наук учнівської молоді, яким звільнено Минзар Світлану Анатоліївну. Доповідач Олексій Головин. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Знову ж ця стандартна процедура, закінчився контракт. Так?
Угу.
Шановні колеги, я прошу підтримати даний проект та рекомендувати до сесії Київської обласної ради. Прошу за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти. За результатами голосування рішення прийнято. Наступне питання у нас про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки, розгляд проекту щодо схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради про звільнення директора комунального закладу Київської обласної ради Трипільський навчально-реабілітаційний центр, яким звільнено Корк Тамару Олександрівну. Доповідач Олексій Головін. Знову ж таки, стандартна процедура. Чи є потреба заслуховувати доповідача?
Ні.
Якщо немає потреби, немає питань, стандартна процедура, прошу підтримати і рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати за дану пропозицію. Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання у нас розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до затвердження статуту комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського у новій редакції. Доповідач у нас Олексій Головін. Шановні колеги, є потреба заслуховувати доповідача?
Думаю, ні.
А, над статутом ми працювали, пропозиції надавали, пропозиції всі були враховані. Василь Григорович сьогодні знаходиться десь на засіданні комісії, да, по відбору.
Так, на виїзд.
На виїзді він сьогодні, у Рокитному, да, він сьогодні,
З обласним центром, да, народного творчості.
Рокитному, да.
да,
Перегляд колективів на підтвердження звання зразкових.
повідомляв, але статут, я особисто статут знаю на пам'ять. Ми опрацьовували, давали пропозиції. Тому, шановні колеги, якщо немає у вас запитань, доповнень, пропозицій, я прошу Підтримати, але перше, ніж я дам пропозицію до голосування, хочу проінформувати, що юридичним управлінням виконавчого апарату Київської обласної ради підготовлено доопрацьований проект статуту комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Юридичний висновок від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прошу, пропоную до голосування підтримати проект рішення з урахуванням юридичних правок в новій редакції та рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний, даний проект. Прошу голосувати. Одноголосно. У нас що по п'ятому питанню? У нас вже є по п'ятому питанню. Так, про наступне п'яте у нас питання по порядку денному про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до програми підтримки і розвитку театрального мистецтва Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. У нас доповідач Дмитро Гончаренко. Дмитро Володимирович, є потреба, шановні колеги? Я думаю, коротенько.
Дуже коротко. Ми в межах фінансування програми зменшуємо видатки за рахунок обласного бюджету і збільшуємо за рахунок місцевого бюджету. Так як основним користувачем є Біла Церква і мешканці Білої Церкви нашим театром, є погодження з органами місцевого самоврядування щодо збільшення фінансової підтримки на виплату заробітної плати працівникам комунального підприємства на чотири мільйони.
Угу. Шановні колеги, на чотири мільйони, так. Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Ні, нема.
Я прошу підтримати проект рішення Київської обласної ради з урахуванням юридич-, техніко-юридичних правок і рекомендувати сесії, до сесії Київської обласної ради розглянути даний проект та затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Дякую вам, дякую Дмитру Володимировичу. Дякую вам. Переходимо до розгляду наступного питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Київській області на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Дмитро Володимирович у нас доповідає.
У двадцять п'ятому році у нас закінчиться відповідна програма. Програма включає в себе засоби підтримки І заходи підтримки і розвитку української мови на території Київської області. Це є програма фундаментом для прийняття таких відповідних програм на місцях органами місцевого самоврядування. В перелік програми входять як придбання книг і організація випуск збірок обласного рівня наших письменників, поетів, які є на території Київщини. Програма досить така обширна за рахунок обласної, обласних коштів. Так само є деякі заходи, наприклад, такі як шанування творчості великих видатних письменників, які були на території Київської області. Програма невелика, включає в себе фінансування, включає в себе на двадцять шостий двадцять сьомий рік загальне фінансування в сумі зараз.
Там близько семи мільйонів, здається.
Да, загально це на два роки сім мільйонів, але програма не дуже потрібна, тому що ми спільно з органами місцевого самоврядування забезпечуємо і нові видання для наших бібліотек, і проводимо заходи підтримки і розвитку української мови в клубних закладах, в закладах бібліотечних на території Київської області.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Ні. Не маєте запитань. Я е, ставлю на голосування підтримати, е, е, підтримати даний проект рішення Київської обласної ради, але також хочу проінформувати, що юридичним управлінням виконавчого апарату внесено техніко-юридичні правки до проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах життя. І прошу підтри-, прошу голосувати за пропозицію підтримати проект та рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути і затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Інна Василівна? Ви голосуєте, Інна Василівна? Дякую вам. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую вам, Дмитро Володимирович. Наступне питання у нас про розгляд по порядку денному, про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до комплексної програми забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду в Державному архіві Київської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач Марина Міцева, Т В О, директора, директор Державного архіву Київської області. Чи є потреба заслуховувати доповідача, шановні колеги?
Думаю, немає.
Ну, Да.
Розподіл коштів, нічого не потребуємо, тільки з актуальним.
Перерозподіл.
Переносити заходи на наступний
Так,
Так, на
рік.
так, так.
наступний рік переноситься заход. Шановні колеги, я хочу вас проінформувати, що юридичним управлінням виконавчого апарату Київської обласної ради внесено техніко-юридичні правки до даного проекту рішення. І також є пропозиція підтримати даний проект рішення та рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення одноголосно. Дякую. Наступне питання про розгляд листа Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді щодо важливості підтримки профільної позашкільної освіти еколого-біологічного, природоохоронного та агрономічного напрямку в Україні. Доповідач Шуст Олена. Чи є потреба заслуховувати доповідача?
Я не знаю, що це за лист.
Шановні колеги, я ну, насправді вивчала це питання. Вони звертаються із пропозицією, вірніш, їхнє в листі в них є занепокоєння в зв'язку із реформою, яка, ну, відбувається в країні. Вони, ну, в тому числі відбувається скорочення мережі позашкільної освіти, і вони е, хвилюються, що е, їхній заклад освіти екологічно, вони, вони хвилюються за те, що їхній заклад освіти, ну, в найближчий час не буде функціонувати. Тому вони тут звертаються до департаменту, вони звертаються до обласних рад про те, щоб ми звернули увагу і а, ну, якісь давали їм пропозиції і підтримку, там, залучали педагогів і закладів загальної середньої освіти до позашкілля. Ну, от в такому сенсі.
Направляємо до департаменту освіти та розвитку.
Вони просять підтримати, да, діяльність цих профільних закладів позашкільної освіти, і вони просять сприяти збереженню матеріально-технічної бази.
Ну, тоді робимо, як рекомендує Тетяна Миколаївна, так?
А, що ви, Тетяна Миколаївна?
Звертаємось до обласної адміністрації.
Да, рекомендуємо Департаменту освіти України, ну, зреагувати, відреагувати на цей лист і звернути на це увагу. Підтримати звернення, підтримати Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
А до якого закладу буде прямо окремо таке?
Це національне. Ми до всіх обласних рад звертаємося.
Да, голова обласних рад України. Ну, якщо національний, то так, да. Ну, ось вони пишуть в листі, що є приклади недотримання місцевими органами влади, управління освітою закону України щодо збереження і розширення мережі закладів позашкільної освіти. Вони турбуються, що заклади позашкільної освіти, взагалі особливо в сільських місцевостях, зникнуть.
Ну, взагалі проблема з позашкілля в тому, що там мінімальна заробітна плата, туди не хочуть іти працювати люди.
Угу.
Все-таки позашкілля, ну, загальний середній.
Ну да, не обов'язкова освіта. Тому, шановні колеги, я пропоную підтримати дане звернення Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та визнати за доцільне збереження і розвиток системи профільної загальної позашкільної освіти, еколого-біологічного, природоохоронного та аграрного спрямування та рекомендувати до Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації звернутися до органів місцевого самоврядування. Прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Одноголосно. Наступне в нас питання по порядку денного, яке ми маємо, про розгляд листа релігійної організації, е, релігійної громади, парафії е, Святої Софії, Софії Премудрості Божої О Г К Ц щодо виділення коштів на будівництво укриття цокольного поверху храму. Доповідач Олена Шуст. Є потреба заслуховувати?
Ну, в принципі, зрозуміло, що це.
Вони просять там п'ять з половиною мільйонів, здається.
Шість це.
Ну, да, ось п'ять можливість, просять розглянути можливість виділення п'яти з половиною мільйонів або частину суми на перший етап будівництва укриття.
Перенаправляємо до обласної адміністрації.
Звертається із щирим проханням про підтримку проекту свого щодо будівництва укриття, яке стане в майбутньому нижнім, нижнім рівнем храму. Я пропоную, шановні колеги, я пропоную направити цей даний лист, який ми отримали в релігійної організації, до Київської обласної державної адміністрації для розгляду по суті та вжиття відповідних заходів в межах їхніх повноважень. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую, одноголосно. Про наступне питання порядку денного про розгляд листа представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Київській області щодо звіту за результатами моніторингового візиту щодо додержання прав дітей у комунальному закладі Київської обласної ради Таращанський навчально-реабілітаційний центр. Доповідач у нас Шуст Олена. Чи є потреба заслуховувати?
Так.
Є потреба заслуховувати доповідача. Отже, е, по е, моніторингу, який відбувся в Таращанському уповноваженому з прав людини, який відбувся в Таращанському навчально-реабілітаційному центрі, були певні е, додаткові, були певні зауваження, які потребують е, також реагування. Е, А саме це в центрі відсутній стенд, на якому у доступній для дітей формі має бути викладено інформацію про їхні права і обов'язки, а також е, актуальні номера телефонів і посадових осіб, до яких вони можуть звернутися у праві порушення їхніх прав. А, Під час спілкування дітьми уповноваженим також встановлено, що дітям подобається перебувати в закладі, проте деякі хлопчики зазначили, що у них немає футбольних м'ячів для гри у футбол. А, Які були рекомендації за результатами цього моніторингового візиту? М, Керівництво комунального закладу Київської обласної ради було рекомендовано вжити заходів реагування щодо усунення виявлених недоліків під час відвідування з метою дотримання вимог законодавства, які спрямовані на забезпечення захисту законних прав та інтересів дітей центру відповідно до закону України. Е, Також вжити заходів, які е, щодо проведення ремонтних робіт відкосних вікон, встановити інформаційне повідомлення, проведення відеоспостереження у приміщеннях центру, забезпечити системний контроль за умовами зберігання продуктів харчування, а е, Київській обласній раді та Київській обласній державній адміністрації забезпечити виділення коштів з обласного бюджету для проведення капітальних і поточних робіт у приміщеннях центру. Е, Вжити заходів щодо усунення зазначених порушень, їх недопущення у подальшій діяльності.
Я знаю, що Аліна Зарва вже знайшла благодійників, які забезпечать цим м'ячам.
М'ячами.
М'ячам. М'ячам. Це я прям чула декілька днів назад.
М'ячами. Класно. Ну, а все інше ми маємо взяти до відома.
Угу.
Лист маємо в цілому взяти до відома щодо звіту.
Але, Олена Анатоліївна, е, коли я дивилась фотографії, можна я додам, то просто, ну, в голову не укладається, як можуть бути такі умови в такому закладі.
М?
Там дійсно треба гостро піднімати питання про, ну, облаштування, тому що це не сучасний освітній простір, і тим більше, що діти, які потребують реабілітації, вони не можуть знаходитися в таких умовах. Відсутність стендів, то півбіди, і м'ячі – це добре, але, ну, умови, як на мене, то просто жахливі. І душові кабіни, і самі класні приміщення, і спальні. Ну, і я розумію, що це треба, треба складати якийсь комплексний план, це має займатися адміністрація закладу, ем, робити відповідні ка пе де і, ну, планово підходити до ремонту, тому що ситуація дуже недобра там. Це тільки якщо судити по світлинам.
Залучати благодійників, як це робить Білоцерківський Дитячий будинок.
Дитячий будинок. Інна Василівна, я теж дивилася, ось ми переглядаємо знову повторно з Валентиною Степанівною. Там умови.
Але це просто жахливо.
Тоді просимо обласну адміністрацію розробити е, проекти е, ПКДшок, щоб на наступний рік ми змогли ці ПКДшки е, реалізувати, зробити там ремонт і закупити всю необхідну мебель. Сантехніку і так далі. Ми не можемо на дітей не звертати увагу. Юрій, треба запрошувати.
І зараз же великі такі ремонтні роботи не будуть проводитися, якщо ем, не будуть подані м, пропозиції до перспективного плану будівництва в громаді. Тому, ну, треба цей момент, щоб адміністрація закладу не пропустила. Ну, не може в такому вигляді бути сучасний заклад, який надає такі послуги хворим дітям.
Тут же ще питання також до директора закладу даного. Дивіться, колеги, я пропоную е, взяти до відома, або як ми можемо правильно е, в- запропонувати до голосування такі висновки і рекомендації, щоб я пропоную, чому я зараз запитую, тому що я пропоную е, перене, не те, щоб перенести, а розглянути це питання, взяти його на контроль і розглянути його на наступному засіданні комісії.
Запросити керівника, а сьогодні звернутися до обласної адміністрації з проханням виділити кошти на розробку проєктно-кошторисної документації для е, того, щоб зробити там частковий ремонт.
Так, запросити керівника. Ні, я би, з- я би на наступне засідання комісії запросила би е, керівника закладу сп- для, для початку. Е, Я запросила би, е, можливо, би профільного заступника Київської обласної державної адміністрації, щоб ми сіли попрацювали, щоб ми попрацювали на комісії, а потім ми вже зобов'язували чи
Давайте зробимо виїзне засідання
Да.
давайте зробимо виїзне, давайте виїзне, це дуже класна пропозиція.
комісії прямо там.
А потім вже б рекомендували зробити е, проектно-кошторисну документацію, да, департаменту, ну, там, Київської обласної державної адміністрації.
На місце подивитися. Все.
Після сесії плануємо запрошувати.
Перша ніж рекомендувати або там когось зобов'язувати, давайте ми поспілкуємося з директором, давайте зробимо виїзне, виїзне засідання комісії.
Я тільки за.
Я теж тільки за.
Як ми маємо це в висновках запропонувати? Взяти до відома лист, шановні колеги?
Ну, взяти до відома або розглянути його на виїзному засіданні під час виїзного засідання постійного.
Значить, тоді ми е, беремо, значить, ми беремо до, до відома і пропонуємо до розгляду на виїзному засіданні комісії.
Відкладаємо.
Так?
Про час та дату цієї комісії буде, буде повідомлення.
Про час та дату цієї комісії так буде повідомлено заздалегідь.
Додаток.
Колеги, якщо підтримуєте, підтримуєте дану пропозицію, я прошу голосувати.
Так, так.
За, проти, утримались. Е, рішення прийнято. Тоді ми беремо до відома, так, Світлану Олександрівну, і потім з усіма колегами і всіма, хто дотичний до цього важливого питання, ми погоджуємо дату і робимо виїзне засідання. Але я пропоную зробити це в найближчий термін.
Угу. Я можу це взяти?
Так, звісно, не є. В мене є в електронному вигляді, я вам можу в електронному надіслати, якщо потрібно.
Угу. Ні, ні, мені достатньо.
Також я хочу поставити ще одне питання на голосування, вірніше, на ще одну пропозицію на голосування. Прошу вас, шановні колеги, доручити мені як голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії. Їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та мені, як голові постійної комісії, підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за, проти? Інна Василівна, ми не бачимо вашу позицію. Одноголосно. Дякую вам. Питання порядку денного вичерпано на сьогодні.
Ще одна пропозиція.
Да.
Я хочу попросити, Дмитро Володимирович, вас, щоб ви розробили та подали на затвердження чергове засідання сесії обласної ради питання програми розробки та збереження нематеріальної культурної спадщини у Київській області. Давайте, в інших регіонах є такі програми, давайте ми на нашому регіональному рівні розробимо спільно, якщо можна, і затвердимо на наступній сесії.
Я не думаю, що на наступну ми ще встигнемо. Чи встигнемо?
Ми вивчимо це питання, дякую за зауваження.
Можна в сесію в січні.
Це, це ті питання, які сьогодні дуже актуальні в державі і в нашій області.
Актуальні, так, актуальні.
Ми подивимось, щоб не робити і не плодити багато програм, може в розрізі комплексної програми зробити пункти і шляхи наповнення і
Дякую, Петро Миколайович.
Пропонуйте.
проведення. Добре, ми вивчимо, дякую.
Пропонуйте. Як окремий захід.
Да, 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 декілька заходів щодо збереження нематеріальної культурної спадщини.
Дякуємо, колеги. Дякую, колеги, за роботу.
Дякую.